Прийшли колядники до оселі, відчиняйте двері.
Пустіть нас до хати.
Ми будемо Бога віншувати.
Колядку співати.
Щастя бажати.
Зі святом вітати.
Дозвольте заколядувати.
Колядуйте! Ой, дай Боже,
вечір добрий, вам добрі люди. Ой, дай Боже, вечір добрий вам, добрі люди.
Хто всім домі
проживає, нехай здоров буде, хто всім домі проживає, нехай здоров буде.
Ми що знаєм,
вам розкажем, весело почуйте. Ми що знаєм, вам розкажем, весело почуйте.
Що у місті
Вифлеємі Христос народився, що у місті Вифлеємі Христос народився.
Там ангели,
хранителі Христа прославляють, там ангели хранителі Христа прославляють, і ми з вами прославляєм, зі святом вітаєм, і ми з вами прославляєм, зі святом вітаєм.
Христос народився.
Славімо Його!